Дірявий дах, грибок та пліснява у кімнатах. У такому стані наразі помешкання чернівчанки, у якому трохи більше року за державні кошти зробили ремонт. Власниця квартири впевнена, частину виділених грошей відмили і, як наслідок, роботи були проведені неякісно. Тему продовжить Анастасія Лященко.
Чернівчанка Северина Задорожна проживає у будинку покійної матері, яка більше року тому виборола у влади ремонт свого помешкання за державні кошти. Адже у квартирі була постійна сирість та грибок, проте довгоочікуваний ремонт ситуацію не змінив.
Я не бачу нічого хорошого в цьому ремонті. Гіпсокартона наклали де хочете, на стінах, на потолку. Помалювали все, як могли, все в один колір. Во всьому домі так. Де не постукнеш, там гіпсокартон.
Після кожного дощу гіпсокартонова стеля у будинку тріскає і пропускає воду, каже жінка.
І все далі і далі продвигається сюди до проводки. Не дай Бог, щось замикає електропроводку навіть в цій кімнаті, яка є, бо лише освітлюється одна кімната, ванна і коридор.
Та на цьому неприємності не закінчилися.
Місяць тому назад в кухні почав тріскати гіпсокартон. Збирали воду як могли. Ну, гіпсокартон набрав, почав тріскати, почав розвалюватися. Зняли. Равликів назбирали цілу кучу, води, витрили воду.
У кімнатах майстри встановили систему вентиляції, та вона лише сприяє розповсюдженню сирості в помешканні, оскільки зроблена з недотриманням технологій, вважає Северина Задорожна.
Дивіться, яка там краса, там сиро, звісно.
Однак проблеми не лише всередині, а й зовні будинку. Дах помешкання, який також нещодавно ремонтували, не в кращому стані. Між новим покриттям та старим є велика щілина, через яку протікає вода під час дощу і потрапляє в квартиру. На заміну покрівлі, яка протрималася трохи більше року, витратили понад 50 тисяч гривень. Ще 110 тисяч на ремонт самого будинку.
Я не вірю, що в цей ремонт капітальний, в кавичках, було викинено 163 тисячі гривень. Від сили, якщо сюди пішло 63, і то добре.
Жінка розповідає, жити у власному будинку нині вона не може, адже у неї астма, а в помешканні цвіль та сирість.
А я мусю микатися, я їду то в Волоку до своїх родичів, так, тишком-мишком плачу, тому що мені нема куди дітися, до сусідів просюся. Ну я що, бомж?
Жінка зверталася до працівників департаменту ЖеКаГе, аби ті з'ясували, скільки коштів насправді було витрачено на ремонт в її оселі. Однак у відповідь чернівчанка отримувала лише відписки, в яких у аварійності помешкання звинувачували покійну матір пані Северини.
Неодноразово ще при житті мами, після смерті мами я трижди зверталася, після того я побачила, що нема ніякої відповіді, але ще йдуть відписки, що винна мама, що вже мами півтора року нема.
За поясненнями щодо ситуації, яка склалася, ми звернулися до департаменту ЖеКаГе. Проте чиновник, який відповідальний за це, ні на мобільний, ні на робочий телефон не відповідав. Северина Задорожна подалася шукати правди на сесію міської ради до депутатів. Владники пообіцяли створити спеціальну комісію для таких проблем і обов'язково вирішити ситуацію жінки. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.